Вітаю, друзі! дванадцяте жовтня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Питання, яке дуже наболіле, щодня нині підіймається, це, звісно, гроші. Гроші для України. І на тлі корупційних діянь в Україні, і закидів нам із Заходу є чіткий сигнал про те, що буде боротьба з корупцією, будуть гроші. Але є суттєва ще одна проблема: скільки б грошей не давав нам Захід, а він нам їх даватиме, я в цьому, до прикладу, не сумніваюся. Є проблема на півночі, це саме Росія. Допоки Росія буде отримувати фінансування звідкись, так, вона матиме спроможність вести війну. Нині, як на мене, наступає точка біфуркації. Вона не точно вже от настала прямо сьогодні чи буде завтра, але ми до неї дуже суттєво наближаємося. І ці всі події почали набувати більших обертів саме після початку війни Хамасу проти Ізраїлю. Ну, Близькосхідний регіон, направду, дуже нестабільний зараз, так само, як і на півночі Росії, там дуже дивні речі відбуваються. Так само, як Росія почала розміщувати системи протиповітряної оборони на кордоні з Китаєм, і Східна Азія також може бути регіоном нестабільності. Але все це, цю нестабільність, скажу так, забезпечує все-таки Росія у великій мірі, тому що вона має фінанси. Після початку широкомасштабного вторгнення близько трьохсот мільярдів доларів було заморожено у Росії. Не конфісковано, не плутайте, а заморожено саме російські гроші, які розміщені на рахунках. Це і гроші і приватних компаній, і гроші Центробанку Російської Федерації. Вони там лежали на спецрахунках, на дивідендах, від них навіть і нині отримують прибуток, але цей прибуток перенаправляють у спеціальний фонд підтримки України. Така ідея реалізується вже, це не надто великі суми, і ці гроші надходять і використовуються для того, щоб надавати Україні фінансову та військову допомогу. Але справа в тому, що допоки не буде закручена оця гайка остання, я вважаю, для Росії у Європі, то вони і далі будуть почуватися нормально. Історія з конфіскацією вже, не замороження, а конфіскації цих грошей триває давно. Ще з двадцять другого року активно це питання обговорюється і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді, і в країнах Балтії. Ну, якщо говоримо про країни Балтії, то це загалом також члени Європейського Союзу. Канада і США дещо окрема історія. У Канаді ухвалили спеціальний закон для конфіскації грошей Абрамовича, але до цього часу нічого не зробили. У Сполучених Штатах Америки також ухвалили спецзакон для конфіскації російських грошей, і там вже наприкінці минулого року було ухвалено рішення, <clears throat> яке дає право прокурору Сполучених Штатів Америки на підставі судового рішення передати Україні гроші, які будуть конфісковані російських олігархів. Загалом російських грошей у Сполучених Штатах Америки небагато, близько п'яти мільярдів доларів. Це і гроші державні, і гроші приватні. Ну і от перший такий факт конфіскації грошей російського олігарха Малофєєва, який має у власності телеканал «Царград», відбулося вже.
І його конфіскація, точніше цих грошей, але невеликої суми, п'ять з половиною мільйонів лише доларів, а не мільярдів, вона проходила в рамках звичайного кримінального процесу. Встановили факт того, що він займався фінансуванням сепаратизму на Донеччині ще з дві тисячі чотирнадцятого року. От уже скільки років, рахуйте, тривав цей процес. Судове рішення винесли, гроші забрали, передали в Україні. Сума маленька. Але тепер мова йде про триста мільярдів. Я просто собі погано уявляю, який буде удар по російській економіці, якщо ці триста мільярдів заберуть зовсім. Або принаймні розпочнеться цей процес. Ну, ви, певно, розумієте, да, які незворотні процеси розпочнуться на Росії. Чому цього не робили раніше? Ну, я більш ніж переконаний, що це все робилося спеціально для того, щоб знекровити економіку Росії, максимально використати її ресурси, витягнути її ресурси, і так, і на війну в Україні, звісно, послабити, що вона не могла от створювати такі регіони дестабілізації, про які я щойно говорив, навіть на китайському кордоні. Сьогодні, після того, як уже близькосхідний конфлікт вийшов на поверхню, набуває шалених обертів, коли дуже серйозно стоїть питання відновлення, поновлення або початку серйозних там дій на Тайвані, в Східній Азії, Північна Корея заявляє там уже дуже опосередковано, але все-таки натякає на претензії Південній Кореї. Звісно, треба переходити в нову фазу саме питання, що стосується саме конфіскації цих грошей Російської Федерації у Європейському Союзі, яких там дуже багато. Близько трьохсот мільярдів. США п'ять, Європа триста. Тобто ви розумієте об'єми. Європейський Союз всі ці роки просто волинив, він нічого не хотів практично робити, але я думаю, що ці дії були свідомі, вони намагалися, ну, можливо, якось розсосеться ця війна, не розсосеться. І от нині стало відомо, що Сполучені Штати Америки почали добре тиснути на Європейський Союз для того, щоб вони запускали процес конкретно конфіскації цих активів і передачі їх у фонд відновлення України. Не плутаємо з військовою допомогою, тому що військова допомога екстрена то буде окремо йти від Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, а ці гроші будуть йти в окремий фонд відновлення України. У нас є фонд відновлення України, він приватний, але я думаю, що туди гроші не потраплять. І швидше за все вони не потраплять, тому що ні Сполучені Штати Америки, ні Європейський Союз не передаватимуть їх нам напряму для того, щоб тут їх пиляли. Як на мене, це більш ніж доконаний факт. Більше того, міністр фінансів США Джанет Єллен <clears throat> повідомив, повідомила, перепрошую, що нещодавно була схвалена європейська пропозиція обкласти податком доходи російських банків під час війни та перевести доходи Україні. Це друга дія, відповідно до тієї, яку я говорив. Тобто російські банки будуть обкладатися спецподатком. І це вже перший крок на шляху до того, що гроші російські у Європейському Союзі будуть конфісковані. Ще раз наголошую, уявіть собі ситуацію, яка виникне на Росії. Долар точно буде не по сто два, а він буде дещо іншого. Розміру, масштабу, інфляція набуде, як на мене, галопуючого характеру. Не хотів би в цьому, звісно, помилитися.
В американському конгресі, окрім того, також зареєстрували відповідний законопроект сенатори Джеймс Ріш і Шелдон Вайтхаус. Вони один від республіканців, один від демократів. Часто вони там реєструють саме в такому форматі і порядку документи, щоб це була підтримка двопартійна. І цей документ уповноважує адміністрацію Сполучених Штатів Америки активніше діяти по питаннях російських заморожених активів. Прецедент у США є, він один фактично за весь цей час, хоча і сума невелика, бо інші країни, попри те, що говорять, але конкретних рішень не ухвалювали. В Україні активно займаються конфіскацією російських активів, рухомого, нерухомого майна, а також і банків. Ну, ви знаєте історію з банком Сенс, його націоналізували, Альфа-банк він називався. Хоча, як на мене, також процес конфіскації в Україні відбувається не надто швидко. Це можна було робити набагато швидше і оперативніше. Поряд із тим, Захід уже конкретно вирішив, точніше Сполучені Штати Америки, що настав час тиснути на Європу, аби вона забрала гроші. Європейські аналітики бояться цього процесу, бо, мовляв, вони розуміють і говорять, що тоді може щось там рухнути, якась стабільність і так далі. Всі ж гроші, ще раз наголошую, будуть перенаправлені в Україну для відновлення, не на військові цілі. І я не думаю, що безпосередньо уряд України буде ними розпоряджатися. Безумовно, процес не короткий, він тривалий. Я вам наводив приклад по Сполучених Штатах Америки, але я не думаю, що у Європейському Союзі цей процес буде так довго тягнутися, бо швидше за все буде ухвалений абсолютно інший спецзакон, можливо, навіть не в рамках кримінально-процесуального процесу. Кримінального процесу будуть відбуватися ці дії, а за окремою процедурою, і ці гроші будуть вилучатися набагато швидше. Але, друзі, така ініціатива означає про прискорення процесів, які будуть вести до завершення війни. Звісно, зараз можна дискутувати про формат завершення війни, але це вже друге питання. Втім, як на мене, це абсолютно очевидно і це дуже добрий сигнал, ну, що дійсно такі речі будуть відбуватися вже швидше. Якщо за це беруть Сполучені Штати Америки. Я, до речі, в попередньому відео вам розповідав, що США навіть створюють окремі коаліції, літакову, там, снарядну і таке інші, перебирають на себе контроль за забезпеченням України достатньої кількості озброєння, боєприпасів, ну, як бачите, і фінансів в тому числі, і не лише за власний рахунок. І я думаю, що таке рішення Сполучених Штатів Америки абсолютно правильне, логічне і воно буде послідовним. Ну, принаймні, якщо вони за цю справу беруться, то вони точно доведуть її до логічного завершення, так як це зараз робиться в багатьох куточках світу. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!